Привіт, це V.PARTNERS на SEMPRO.
І сьогодні ми бліцимо по-чесному. Поїхали! Яке GEO зараз найгарячіше у твоїй роботі?
Зараз у нас залетіла Грузія, але в топі в нас завжди Польща, Німеччина, Австрія, Італія.
Ранок у V.PARTNERS. Кава, хаос чи стендап?
Кава, хаос і стендап.
Який тип трафіку для тебе найзручніший у роботі і чому?
Це SEO-шка, тому що ти одразу можеш подивитися сайт, подивитися, які GEO є в партнера, статистику якось проаналізувати і вже орієнтуватися на якісь показники.
Якщо б твоя посада була піснею, то б якою?
Макс Барських «Лий не жалій».
Що ти робиш, коли партнер зливає неякісний трафік?
У нас soft KPI, тому якщо партнер зальє все ж таки неякісний трафік, ми не будемо зрізати трафік. Ми, скоріш за все, просто обговоримо умови, по яким ми далі зможемо співпрацювати.
Найчастіша помилка, яку роблять нові веби.
Найчастіше буде те, що вони дивляться статистику тільки по постбеках. І ще треба би по-хорошому звіряти статистику з кабінетом, оскільки не завжди все оновлюється протягом однієї секунди, тому я би радила все ж таки звірятися з кабінетом, який у нас є.
Як ти розумієш, що партнер не твій за першим повідомленням?
Це коли на питання, який у вас тип трафіку, він відповідає Wi-Fi.
Що ти автоматизувала у своїй роботі, щоб не з'їхати з глузду?
Я пріоритизувала таски, які я роблю в першу чергу, партнерів, яким необхідна моя допомога теж в першу чергу. Якось, щоб все встигати, не завжди виходить, але ми намагаємося.
Що для тебе означає швидка реакція в Affiliate? Скільки хвилин?
Відповідь має бути до 15 хвилин.
Коли партнер пише «Є трафік, запускаємо», що ти робиш першим?
Я перевіряю, чи все підключено, те, що хоче залити партнер, і перевіряю, чи в партнера є всі необхідні лінки, креативи, чи налаштовані постбеки, щоб все спрацювало чітко.
Чим V.PARTNERS відрізняється від інших партнерок, особливо для тебе?
Ми вже давно на ринку, а у нас прозорі умови роботи, у нас нема проблем з виплатами.
Що має знати партнер, щоб не дратувати афілейт-менеджера?
Ну, в ідеалі все, але ми знаємо, що так не буває. Спочатку відкрити кабінет, подивитися, що в нас там є. У нас дуже класний кабінет, там все дуже чітко розписано. І якщо вже цього питання немає і не можна вирішити там, звертатися до афілієт-менеджера.
Після такого блицу ми точно знаємо, що команда V.PARTNERS не просто працює, а кайфує.